Всім привіт! З вами Вероніка, і сьогодні ми розбираємо нову граматичну конструкцію під назвою Present Continuous. Спочатку розберемо, як її сформувати, і потім де її використовувати. Тож, стверджувальні речення в Present Continuous утворюються за допомогою дієслова be, в теперішньому часі це am, is, are, I am, he is, you with a are. For example, наприклад, I am talking with him now. Я розмовляю з ним зараз. She's watching a video on YouTube now. Вона зараз дивиться відео на Ютубі. They are walking the dog. Вони вигулюють собаку. Заперечне речення в Present Continuous утворюється за допомогою додавання частки not після am, is and are. Загальний порядок слів при цьому не змінюється. Давайте подивимось на приклади. I am not playing the game now. Я зараз не граю у гру. She's not reading a book now. Вона зараз не читає книгу. They are not talking. Вони зараз не розмовляють. Is і not можемо скоротити до isn't і are not, aren't. Am і not ніяк не скорочуємо. Тож, до питального речення. Питання утворюється за допомогою зміни місця людини і нашого дієслова be. Давайте подивимось на приклади. Am I speaking to Karen? So, am I speaking to Karen? Я розмовляю з Karen зараз. Is she doing her homework now? Вона зараз робить домашнє завдання. Are they waiting for us? Вони зараз на нас чекають. Спеціальне питання утворюється так само, як і інше, просто ми додаємо спочатку спеціальне слово. What am I doing now? Що я зараз роблю? What is she reading now? Що вона зараз читає? Where are they walking? Де вони прогулюються? І тож до використання. Основна функція Present Continuous – це дії, які відбуваються прямо зараз, в момент нашого говоріння. So I am recording the video now. Я зараз записую відео. Or they are repairing a car now. Вони зараз ремонтують автомобіль. Також будемо використовувати Present Continuous для вираження тимчасових дій. Вони відбуваються в найближчий часовий проміжок, тобто не прямо зараз, але десь поруч. For example, my brother is looking for a job these days. Мій брат зараз шукає роботу. Це не означає, що він шукає роботу прямо зараз, але загалом в теперішній період часу він шукає роботу. Не будемо використовувати Present Simple, тому що Present Simple – це постійні дії, але ми сподіваємося, що, наприклад, ця людина все ж таки знайде роботу протягом найближчого часу, тому будемо використовувати тут Present Continuous.
Ще один класний варіант використання Present Continuous – це плани на найближче майбутнє, особливо якщо деталі вже заздалегідь відомі та сплановані. Наприклад, ви їдете у відпустку цього літа, ви вже все забронювали, тому можете сказати: I'm going to the seaside this summer. Я їду на море цього літа. Or they are moving to Lviv next week. Вони переїжджають до Львова наступного тижня. Pete and Helen are celebrating their wedding next month. Піт і Хелен будуть святкувати своє весілля наступного місяця. Основна відмінність Simple і Continuous. В Present Simple ми розбирали, що ми використовуємо am, is, are і дієслова окремо і ніколи їх не змішуємо. Але в Present Continuous ми можемо використати лише дієслово з закінченням ing, ing. Ніби ми описуємо ситуацію, яка відбувається прямо зараз. Наприклад, I am working now. Я є працюючим зараз. Ми так не перекладаємо, але щоб ви зрозуміли логіку, чому нам тут потрібно this I am, я є працюючий зараз. Тобто не можемо сказати I working або I am work. Так не можемо. I am working буде ідеальний варіант. І це буде означати, що ви описуєте ситуацію, яка відбувається прямо зараз. Натомість present simple I work. Тут ви просто повідомляєте факт, що у вас є робота, ви працюєте на регулярній основі. Але не обов'язково, що ви це робите прямо зараз. Дякую вам за перегляд. Під відео ви знайдете вправу, де зможете потренуватись окремо Present Continuous і Present Continuous і Present Simple, щоб навчитися їх відрізняти. Якщо у вас будуть питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. And have a great day! Bye-bye!